Того, щоб продовжити життя вашим акумуляторам та зберегти їхню ємність і використовувати їх на весь потенціал, не на сімдесят відсотків в кращому випадку, а на всі сто відсотків, використовуйте правильні зарядки. Що означає правильна зарядка? Правильна зарядка, вона дає спочатку ток малий, п'ятсот міліампер, потім сімсот, потім тисяча, потім дві тисячі. І сама зарядка е, вирішує, який це у нас тип акумулятора, яка у нього ємність і який ток потрібен для початку зарядки. Бувають такі акумулятори, які вже е, хочеться просто викинути, але на самом деле вони просто в нуль заряджені, тобто повністю немає в них тока, і е, використовувати в звичайних пристроях їх не можна ніяк. Для того, щоб розігнати цей акумулятор, звичайна зарядка не підходить. А тут це у нас круті імпульсні зарядні станції, які дозволяють вже ваш акумулятор, який вже здох повністю, відновити його роботу, током малої частоти його розігнати, і ви зможете працювати цим акумулятором ще дуже довго і е, заряджати його на сто відсотків. Обидві зарядки дозволяють це робити. Тими діодами, бачите, п'ятдесят, двадцять п'ять там і все таке. А тут відразу на дисплеї все показано. Для того, щоб їх підключити, звичайний проводочок Type-C, і вам буде потрібен ось такий блок, е, може і від вашого телефона е, підійде. Ставимо так, але не купуйте саме дешевший блок, тому що він у вас згорить. Потрібно саме нормальний. От від телефона підійде. Ставимо на підзарядочку, відразу бачите, е, зарядка определяє, який ток потрібен, в даному випадку п'ятсот міліампер, і починається е, заряд акумуляторів. Бачите? Видно одразу, наскільки заряджений чи розряджений кожен акумулятор. А в цю велику зарядочку потрібен шнурочок, який йде в комплекті. Стороннього зарядного пристрою вам не потрібно від мобільного телефону. Ви просто таким чином клац ставите і можна вже вмикати. Включили. І тут у нас показується, скільки міліампер годин потрібно дати, скільки вольтів, скільки часу залишилось. Ось воно определяє літій-іонне три і сім вольта, чотири шістдесят вісім відсотків, три сімдесят один відсоток, два вісімдесят два відсотки. Бачите? І один. Ви вибираєте показання кожного акумулятора. Зарядна станція повністю автоматична. І ця, і ця. Вам нічого робити не потрібно. Просто вставили ваші акумулятори, будь-які, які у вас є, поставили на зарядку і все. Коли зарядиться, то, понятне діло, тут індикатор сработає, ви це побачите. Але це ще не все. Подивіться, будь ласка, як тут класно зроблено. Цю штуку можна використовувати як павербанк. Тобто ви берете, ось таким чином сюди ставите клац, бачите? А це, наприклад, телефон. І ви можете підзаряджати від цих баночок ваш гаджет. Тобто ця штука працює як зарядна станція і як павербанк. Характеристики великої станції, подивіться, будь ласка, будь-який тип акумулятора, їх тут сто п'ятдесят видів, під всі вони підходять. Замовити можна на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка com або дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.